Доброго ранку, діти! У нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – пізня осінь. Діти, погляньте, хто це до нас залетів? Так, це осінній листочок. Але чомусь він засмучений. Давайте в нього запитаємо, що сталося. Що трапилося, листочку? Мої брати та сестри вже давно відірвалися від гілок дерев та обпали. Лише я один залишився. Але чому це відбувається, малята? З яким місяцем це пов'язано? Так, з останнім місяцем осені – листопадом. І листопад скоро вже передає естафету зимі. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз осінь? Рання чи пізня? Так, малята, молодці, зараз пізня осінь. Всі ви пам'ятаєте, якою була погода ранньої осені? Так, діти, ранньою осінню була чудова погода, тепла та сонячна. За якими ознаками ми можемо визначити листопад? Правильно, діти, обпадає листя, дме сильний вітер та йдуть холодні дощі. Пограємо з вами дидактичну гру «Рання і пізня осінь».
Ранньої осені дерева були пишними, красивими, укривалися позолотою. А тепер дерева стоять голі, без листя. Раніше трава була зеленою, лише починала жовтіти. А зараз травичка стала коричневою, сухою. Ранньої осені дні були переважно теплі, сонячні. А тепер? Тепер погода хмарна, похмура, дощова. Ранньої осені день був довшим за ніч. А зараз? Дні стають коротшими за ніч, дуже рано вечоріє, темніє. Ранньої осені ви вдягали легкі плащики, курточки, черевики, кросівки, легкі шапки. А як змінилось ваше взуття і вбрання зараз, коли похолоднішало? Надягли теплі куртки, теплі шапки, рукавички та взули чобітки.
Ось послухайте, будь ласка, діти, які прикмети листопада бувають.
Як листопад дерев не обтрусить, довга зима бути мусить. Грім у листопаді на малосніжну зиму, але на рік врожайний. Якщо загримить при місяці у повні, хліб уродить на полях, а в долинах буде поганий. Журавлі у вирій першими відлетіли, будуть холоди. Лебеді рушили, настала пора заморозків. Гуси у вирій, буде сніг. Ось так, діти, останній місяць осені листопад панував в природі.